Викладачам і студентам Державного педагогічного університету імені Макаренка минулого понеділка офіційно представили нового ректора. Тепер вже колишній директор навчально-наукового інституту фізичної культури професор Юрій Лянной, який очолював цей структурний підрозділ педуніверситету з 2006 року, впевнено переміг квартет своїх конкурентів у першому, а згодом і у другому турі ректорських виборів. Офіційно представив новообраного і вже затвердженого міністерським наказом на 5 років ректора педуніверситету губернатор Сумщини, до речі, теж випускник СумДПУ Микола Клочко. Привітали Юрія Олеговича, побажавши творчого неспокою, помітних досягнень на високій посаді і запевнивши у партнерстві з вирішення багатьох спільних і корисних місту справ сумський міський голова Олександр Лисенко і колега Юрія Лянного, ректор Сумського державного університету, голова Ради ректорів Сумщини професор Анатолій Васильєв. Поздоровила Юрія Лянного з обранням на ректорську посаду і голова обласного відділення Національного олімпійського комітету України, заслужений майстер спорту Олена Петрова, висловивши надію на те, що студентський спорт і спорт вищих досягнень лишатиметься в педуніверситеті пріоритетом номер один. У інаугураційній промові пан Лянной щиро подякував своєму попереднику на цій посаді, заслуженому працівнику фізкультури і спорту України професору Анатолію Кудренку за його вагомий особистий внесок у розбудову як кузні спортивних кадрів Сумщини, так і педагогічного університету, якому Анатолій Іванович віддав понад 40 років свого життя. І висловив сподівання, що його досвід буде вельми корисним на посаді помічника ректора. До речі, Юрій Олегович став 15-тим за ліком ректором Сумського педуніверситету за його більш ніж 90-річну історію і другим поспіль після того ж Кудренка, який обійняв цю посаду після керівництва спортивним структурним підрозділом СумДПУ.